Міністерство внутрішніх справ Пропонує роботу ветеранам та ветеранкам війни. Вони можуть працевлаштуватися у різноманітних органах і підрозділах міністерства. Їхній бойовий досвід та навички розглядають як важливий внесок у безпеку держави. До слова, ветерани війни вже почали долучатися до команди сервісних центрів МВС. А для участі у програмі з пошуку роботи потрібно лише заповнити анкету на порталі МВС. Твоя підтримка, де також є контакти і повний перелік послуг для ветеранів і їхніх родин. У нас нас у студії безпосередньо Дмитро Фінашин це герой України, учасник російсько-української війни, радник міністра внутрішніх справ України. Ми вітання вам. Доброго дня. Давайте детально поговоримо в тому числі про цей портал і про працевлаштування ветеранів та ветеранок. А по порталу, ви минулого разу, коли от з моєю колегою теж в ефірі ми Україна спілкувалися, Оленою Центилою. Ну тоді фактично, от в той день була презентація цього порталу. Три з половиною, якщо я не помиляюсь, місяці вже пройшло. Які проміжні результати? Скільки звернулося? Можна ж це відстежити? І які напрямки найбільш популярні? Загально за результатами дійсно трьох з половиною місяців роботи порталу там вже більше ста тисяч відвідувань. Люди дивляться, люди читають, люди. Читають про шлях пораненого, як, як і що робити, взагалі, який твій подальший маршрут? Люди також лишають ну, ветерани, здебільшого, ветерани лишають різні типи звернень, як на працевлаштування, так і по. По іншим послугам, які доступні у нас на порталі, здебільшого це допомога у оформленні різних документів, допомога в оформленні довідок, виплат, як подати документи там на пенсійне забезпечення і тому подібне. Тобто, такі більше консультативна допомога певною мірою. Також звертаються, звісно, ж за працевлаштуванням близько. 300 заявок вже мали ми на працевлаштування саме через портал. Так заповнюється анкета. Далі наші фахівці розбирають, зв'язуються, спілкуються там, консультують і думають взагалі, куди можна працевлаштувати дану особу. Тобто, насправді, механізм доволі дієвий, якщо людина... Відкрита і хоче рухатися далі, хоче працевлаштуватися і якось йти своїм життям. Угу. Стосовно от, допомоги по отриманню там довідок та, чи тих виписок, це ви кажете, більша частина це все ж таки от звернення по цій допомозі. Я так думаю, це говорить про забюрократизованість цієї нашої системи. Ну, будь-яка система бюрократизована, в принципі в якось... цього уникнути не можемо. Є е, насправді дуже великий. Відсоток всіх проблем ну, має своє прізвище. Десь, коли людина йде певним шляхом і десь в неї є певна заминка, певна сходинка, яку вона не може перескочити, то вона, як правило, має дійсно прізвище, посаду і, і посадові обов'язки. Тобто, часто доводиться в ручному режимі включитися, просто пояснити, що це там ви зобов'язані надати людині ту чи іншу послугу, і все. Далі, далі все йде гладко. Так, ну. Система дійсно забюрократизована, але з іншого боку, максимально все спрощується. Спрощуються там, ну зайві довідки і тому подібне. Намагаємося прибрати. В цілому держава намагається прибрати, не тільки не, не хвалю виключно нас, але ну є необхідний мінімум, який ну потрібен для встановлення факту того чи іншого. Тому. Тому це треба треба зробити. Скажіть я з мінветом. Ви комунікуєте по цим напрямкам? Чи це виключно от, інісні ветеранського напрямку МВС? Ви про твою підтримку чи твою підтримку потім про розповсюдження такої практики. Ну знаєте, на прикладі та розповсюдження такої практики і на інші міністерства, в тому числі мінветеранів також має свій портал ветеран ПРО. Так він більш такий загальний обширний. У нас він більш акцентований для ветеранів саме системи МВС, тому що ну дещо відрізняється законодавча база. Процес, процедура отримання тієї чи іншої послуги відрізняється, тому що ну знов таки поліція по-своєму, наці, національна гвардія по-своєму, типу Різне законодавство, різні нормативні документи. Тобто ми акцентовані такі більш. Але так, з мінветеранів співпрацюємо. Звісно, ну, типу це профільне міністерство. У нас у нас ветерани звільняються. Ми хочемо, щоб вони попали під вони попадають під крило мінветеранів. Тим чи іншим способом, і так ми співпрацюємо. Взагалі є спільні проекти, є, є бачення, є розуміння, є державна стратегія, і ми її мусимо притримуватися. На початку от нашої розмови е я е говорив е про те, що сервісні центри, частина ветеранів працевлаштовуються. А куди ще можливі варіанти, які працевлаштування? Це персонально під час співбесіди з кожним розглядається цей варіант, чи є пропозиції, чи є вже усталений перелік. Як взагалі відбувається цей процес? Кандидат на працевлаштування заповнює анкету, яка є на сайті? Твоя підтримка. Там вже є базова інформація, базова необхідна інформація для працівника департаменту персоналу. І він вже дивиться, освіта, побажання, де працював перед цим, який досвід є роботи і тому подібне. Mm -hmm. Тобто таке собі аля-кар'єрне консультування. Тобто люди вже скрінять, розуміють, які є скили, софт, хард. Ну вже це, звісно, в особистій розмові. Якщо є прямо побажання вже у самого ветерана, Зайти кудись в умовний сервісний центр, окей, ми пустимо його по ці гілці. Якщо щось не спрацює, ми будемо пропонувати інші варіанти. Тобто, в нас є чотири величезні структури, такі як поліція, Нацгвардія, прикордонна служба та ДСНС, в нас є міграційна служба, у нас є сервісні центри і ще інші багато різних підприємств. Тобто, насправді ми можемо знайти, куди працевлаштувати ветерана, знов таки, будь у нього дійсно бажання. Але тут маємо певні перепони. Насправді по працевлаштуванню, тому що багато кого не влаштовує заробітна плата. Але ну, будемо відвертими, У нас ну, от, от, наприклад, там одні з крайніх і, там, та я не піду працювати на 20 тисяч гривень. Ну, друже, ти перед цим працював за ці ж 20 тисяч гривень в цій же структурі. У нас сотні тисяч працівників працюють. Плюс-мінус ну в тому діапазоні солдат військовослужбовець отримує такі самі гроші. Тобто тобі пропонують там роботу, яка не є там з ризиком для життя, в кабінеті сидіти працювати е, на ці гроші. Ну, Часто не хочуть, не хочуть, не влаштовує. Тобто, два основні питання це насправді перші питання це заробітна плата і графік роботи. Тобто ми вже відштовхуємося від того. Далі йдемо регіональний принцип, чи, чи потрібно людині десь, що вона хоче працювати в певній області, чи готова переїхати кудись. Якщо по регіональному принципу ми вже далі дивимося, що в нас там є, які в нас там є підрозділи, і рухаємося так далі. Під час підготовки до нашої розмови е, прочитав е, про систему відповідальних у регіонах, яку створює МВС зараз, е, які мають працювати от, безпосередньо з ветеранами, е, е, їхнє завдання знати кожного, хто повернувся, тримати зв'язок та підтримувати. А як вони зможуть знати кожного, хто ці люди чи багато їх? Оцих відповідальних, як це буде виглядати на практиці. Угу. На даний момент у нас укомплектовані поліцейські підрозділи, тобто це помічники начальників ГУНП в областях. Угу. Взагалі, структура буде складатися зі 120 чоловік, тобто це будуть і в прикордонниках, і в Національній гвардії, і в ДСНС відповідно. Зараз вже в прикордонниках та гвардії призначені старші помічники, там помічник голови або помічник командувача з питань. Далі вони будуть будувати всю структуру, ієрархію, підбирати для себе в тому числі працівників, з якими вони будуть далі рухатись. На даний момент в нас є поліція. Як це працює по поліції? Насправді знати кожного безпосередньо поки що. Поки що нам складновато з технічної точки зору, але ми до цього рухаємося. В чому суть? В чому суть взагалі знати кожного. Кожного, звісно, знати неможливо. Ну, тобто, це дуже складно. Але в нього є поліцейські, які звільнилися, наприклад, в його області, там, за станом здоров'я, звільнилися. Мається на увазі, поранені, там списані зі служби, називаємо це так. Він звільнився. І якщо він лишився в області, окей, тоді він є в полі зору нашого працівника по тій області, нехай буде по Київській. Але якщо цей поліцейський переїхав жити, не знаю, кудись по якійсь іншій причині у умовну Львівську область, то наша технічна база не дозволяє бачити львівському поліцейському, що в нього з'явився ветеран з поліції, який живе в Львівській області. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб... Київський поліцейський позвонив, вітаю. Я такий-то, такий-то, займаюся тим-то і тим-то, по-перше, познайомитися. Якщо виникнуть проблемні питання, чи можливо проконсультувати, можливо, десь направити, можливо, є якісь ще там шароховатості, які потрібно згладити, я можу допомогти в цьому питанні в рамках чинного законодавства, звісно ж. Позвонив, поспілкувався, каже, а де ти живеш? Він каже, я живу в Львівській області. Він каже: Тоді, друже, якщо ти не проти, я передам твій контакт особі з Льв... по Львівщині. Ви будете спілкуватись, комунікувати, він зможе тобі там допомогти і направити. Все, він передає його туди, і вони вже спілкуються між собою. Тобто, вся наявна суть поліцейського цього, ну, помічника, помічника по ветеранам, в тому, що вони вибудовують горизонтальні зв'язки. Це не є аналогом. Фахівця супроводу ветеранів, які є у мінветеранів, це трошки інша історія. Це особа, яка проводить круглі столи, вони збираються, вони знають всі один з одного з держструктурами, з центрами зайнятості, з пенсійними фондами, з там цнапами і тому подібне. Якщо десь є питання, а вони виникають насправді. Якщо десь є питання, що о, там певна посадова особа не приймає. Той чи інший пакет документів, яка, що ми таку послугу взагалі-то не надаємо, а насправді надають, то е цей боєць може звернутися до нашого помічника, той вже там, зателефонує і, і вирішить це питання, і цю людину все-таки приймуть і забезпечать виконання. Послуга, яка гарантована законом, ця система на тесті чи Ні, воно працює вже, вже працює, і вже насправді є непогані результати по регіонам саме з точки зору поліції. Mm -hmm. Зараз укомплектовуємо ДСНС. Вони вже трошки раніше почали з гвардією з військовослужбовцями складніше, тому що це виокремлені посади, їх там важче створювати було. Але вони вже є і вже починаємо відбирати людей саме на ці посади. Тобто, там, наприклад, в кожній частині, в кожній корпусній частині національної. Гвардії, тобто це завідомо бойова бригада. Там буде такий помічник. Він буде опікуватися ветеранами своєї бригади. Знаєте, що головне, щоб ці заступники якісно свою роботу виконували. Сто відсотків треба враховувати ну це це вже людський фактор ну, так. так ми співбесідуємо е, там в нас є вимоги тобто вони по всій вертикалі співбесідуються я спілкуюся з ними безпосередньо також з кожним ну і вже визначаємо визначаємо наскільки це людині взагалі цікаво і потрібно чи не потрібно тому а що... як визначаєте ну от умовно я прийшов до вас на співбесіду та ви мені які питання маєте задати щоб зрозуміти мені це потрібно чи я так чисто для корочки прийшов є е, сформований для себе Тебе там певний невеликий такий чек-лист по питанням базовим, це кістяк. Далі вже в процесі розмови ми, до цього кістяка вже потрошки наростає місце. Знаєте. Типу, чим займався? Ну, взагалі, світоглядно. Типу, чи це людині потрібно, чи не потрібно. Спілкуватися, спілкування, спілкування, і ми тоді вже починаємо розуміти. Я для себе будую портрет цієї особи. Я для себе розумію, хто це чим займався, які мотиви, що рухає цією людиною по життю, взагалі, які чому він хоче йти на цю роботу, для чого йому це потрібно. Ну тобто, це важливо. Бо якщо він там починає десь гуляти і плаватися в своїх показаннях, скажімо, то ну зрозуміло, що це. Це серйозна посада. Наприклад, поліція, помічник начальника поліції області. Це дійсно ти, грубо кажучи, для тебе відкриваються там контакти, телефонна книга і тому подібне. І багато людей пробують просочитися, Не багато, окей, вони відсіюються ще на на попередніх етапах, але є моменти, коли дійсно от, люди виключно з корисливих мотивів для оцієї, як ви кажете, корочки туди пробують прийти. Так само і. Ну і це відсіюється. І, до речі, ці помічники також є певним фільтром для мене і для роботодавця такого, як, наприклад, поліція там області. Тому що приходять, часто приходять люди, які спекулюють і там: о, в мене УБД, я ветеран, давайте візьміть мене там керівником, бо я ветеран. Зараз ветеранам всі ветеранів люблять, і це типу такий навіть певний хедханкінг відбувається. Тобто, за. За хороших людей, всі за ними всі біжать і хочуть їх забрати з собі, скажімо так. Вони відфільтровують, тобто все одно ця людина працювала колись у нас в системі, наприклад. Або ну, з тими чи іншими людьми. У нас були випадки, коли хоче зайти, дайте мені керівника когось там, бо я ветеран. Виходить на мене особисто. Я, от мене, дивись, там підписи позбирав десь там, я хочу стати дуже високопосадовою особою. Спускаємося вниз, і та людина, яка призначена, каже: слухайте, він дуже негативний персонаж, насправді. І типу його там з... і звільнили по негативу, і, в принципі, в колективі дуже дуже негарно себе поводив і тому подібне. Тобто ми вже собі розуміємо. Звісно, це не можна приймати за основу, але як додаткове джерело інформації, mm -hmm. це важливо. Тобто вони десь можуть відсіяти. Або просто дзвонять і пробують там на... насипати, виріш, мені там якісь проблемні питання, бо мене дуже сильно образили. А насправді, як починаєш розбиратися, я ж не можу відповідати за. Сотні тисяч осіб і розібратися в кожній ситуації. У мене є помічник, який в області безпосередньо може вже спробувати розплутати цей клубок і зрозуміти, що насправді не все так гарно або не все так погано, як описала ця людина, і десь вона частину інформації просто не договорила. Скільки фізично, ну от на вашому прикладі, ви ж кажете, вам можуть телефонувати напряму та вашим помічникам, скільки фізично, в принципі, ви можете особисто опрацювати ну, таких звернень, щоб допомогти, чи визначити, що тут ну тут не треба допомагати, uh -huh. це ж теж виснажує. Це не те, що виснажує, це е, затратно по часу. І я як тільки прийшов на посаду, я думав, так, потрібно бути максимально на землі і спілкуватися зі всіма, і типу, отакі от горизонтальні зв'язки. Я тепер розумію, що е, важко. Я недовго вибудовував ці горизонтальні зв'язки, і зараз вони мені прилітають у вигляді таких халтурок, е, скажімо, що просто я, я не встигаю. Я тепер делегую оці повноваження якраз на місця. Якщо є питання, якісь проблемні, е, це можуть бути дійсно організації. Коментовані проблеми, які треба вирішити. Ну, я не можу цим всім займатися. Я віддаюся там, тому чи іншому в області, і він займається вже безпосередньо в себе на місці. Пане Дмитре, дякую вам за те, що знайшли час завітати до нас у студії. Час, я вже зрозумів, для вас він є важливим. Дмитро Фінашин це герой України, учасник російсько-української війни, радник міністра внутрішніх справ України. Він був гостем у нашій студії.